Сьогодні, восьмого вересня, у Корольовському районному суді міста Житомира відбувся розгляд справи з обвинувачення Артема Жоги у створенні терористичної організації. Судове засідання відбувалося під головуванням судді Людмили Шимон, прокурора Ігоря Швеця та адвокатки Людмили Петрушиної. Обвинуваченого у залі суду не було. Справу розглядали заочно.
Наразі перебуває на території непідконтрольній Україні, так званої території Донецької Народної Республіки.
Під час судового засідання прокурор Ігор Швець надав частину доказів, які доводять, на його думку, винуватість Артема Жоги у створенні терористичної організації.
Обвинувачений переховується від органів досудового розслідування, докази його винуватості збирались в порядку спеціального досудового розслідування.
Адвокатка Людмила Петрушина від коментарів щодо розгляду справи в обвинуваченні її підзахисного у створенні терористичної організації відмовилась. Не на камеру вона розповіла, що розгляд справи триває з дві тисячі сімнадцятого року. У судовому засіданні була оголошена перерва. Розгляд справи буде продовжений у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.